Я оце ненавиджу, коли роблять оце отакі тайнічки аля. Ну це вообще жесть. Ходив, тинявся, а він ось тут. Ось тако я вже тут лазив раза три точно. Отак ходив, ось, тикав, тикав, ефку цю, нічого знайти не міг, блін. А треба підстрибнуть і взяти. Що це за гамно?
Вступление окончено. Я думаю, что вы только забрали при посещении сами по себе, без всякого поиска. Вот уже.
Все, угу. Це останній документ, і що це таке взагалі? Записки директора М Т. Ну, коротше, там опис не сильно цікавий, просто записка, з- там щоденник з цифрами або ще щось, такого нічого. Вау, такого нема. Блін, поки шукав, уже темно тепер, як, як в дупі. Не. Ну, все позбирав. <laughs> Просто ще тепер прикол в чому, що треба йти назад. От тут, ну реально, мені прям так не вистачає цього а- автомобіля тепер. Ви не представляєте. Ну, я гадаю, що що поробиш, треба газюрити, гадаю, вже в- знову в селище новачків, бігти. Угу. Говно.